Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами вівторка, 21 березня. В студії Олег Ендрексон. Починають випуск такі теми. Попрощалися з бійцем.
Це була дійсно свята людина, яка жила заради своєї родини, заради батьківщини.
Сьогодні криворіжці провели в останню путь захисника України Олександра Костенка. Нагородили за стійкість.
Ми потрібні людям, і ми готові їм допомагати.
Сьогодні подяки від Ради оборони міста вручили 150 криворіжцям. Оновлення мереж Кривбасводоканалу.
Йде масштабна заміна водопровода, і потім ми капітально відремонтуємо цей участок дороги.
На вулиці Кобилянського замінять майже 3 кілометри труб. Лобове зіткнення.
Двоє чоловіків були госпіталізовані у відділення політравма.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на Дніпровському шосе травмовані троє людей. Сьогодні у місті провели в останню путь захисника України Олександра Костенка. Він воював на Донецькому напрямку. Рідні, друзі та колеги попрощалися з героєм у секторі почесних поховань центрального кладовища.
В Кривому Розі попрощалися з захисником України Олександром Костенком. В мирний час чоловік понад 15 років працював у фірмі з установки вікон. Через повномасштабну війну у свої 53 роки був мобілізований в роту ремонтно-відновлювального батальйону.
От його призвали, хоч йому вже і вік такий в нього вже був, 53 роки. Призвали, то він пішов. Тільки 2 місяці, як забрали його. Ну, він водієм був, потім його десь там в гарячу точку його направили. Він ремонтував машини.
Пішов на учення, попав потім в механізовану бригаду, потім на кухню. І 8 березня він набрав колегу і сказав, що я на передку. Хлопці, ну тут тяжко, не так все, як ми думаємо.
Він був доброю, турботливою та завжди веселою людиною. Так запам'ятали Олександра Костенка близькі.
Це була дійсно свята людина, яка жила заради своєї родини, заради батьківщини.
Дуже був такий, знаєте, добрий був, чуйний був, безобідний був, такий спокійний. Побачить тебе, йде і усміхається, добрий день.
Називали його Кулібіном. Ну, тобто ви самі розумієте, що це за людина була. Тобто руки були оттуда, откуда треба, робив все як треба. Дуже гарна людина була, поважали його в колективі.
Буде тяжко без нього.
Загинув Олександр Костенко 8 березня поблизу Авдіївки, виконуючи завдання з військового забезпечення.
Всі ми втрачаємо і братів, і синів, і батьків. Будемо, ну як, це біль, це рана, але вона загоїться, але шрам залишиться.
Поховали бійця з усіма військовими почестями на центральному кладовищі міста. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Представники ветеранських організацій та органів місцевого самоврядування, практичні психологи. 150 активних криворіжців отримали сьогодні подяки від голови Ради оборони міста на прийомі у мерії. Детальніше Іван Проводов.
З перших днів Великої війни Рада оборони міста і тисячі криворіжців стали єдиним цілим у захисті кордонів Кривого Рогу. І ця робота не припинялась ні на день. На цьому наголосив сьогодні Олександр Вілкул.
Перші 3 тижні москалі не могли ходити по ґрунту, могли ходити лише по дорогам, по шляхам з твердим покриттям, там, асфальт або цемент. А ми їх або заблокували, але взорвали. За цей час під керівництвом Ради оборони було викопано більше 300 кілометрів, це, ну, велика цифра, протитанкових рвів. Більше 400 кілометрів в укріп районах, там, фортифікаційних спорудах, да, там, де ВОПи, РОПи, вогневі точки, окопи і так далі. Тобто ми фактично укріпили і Дніпропетровську область з цього боку, і Миколаївську область до Баштанки, і Херсонщину, яка була звільнена.
Разом із захистом своїх кордонів місто активізувало роботу з підтримки та допомоги захисникам. За рахунок бюджетних та приватних коштів великі партії обмундирування, спорядження та техніки відправлялись у військові підрозділи на передову. Активну роботу вели благодійні та волонтерські організації. Підприємці, освітяни, спортивні та культурні діячі і ветеранські осередки міста налагодили власний конвеєр допомоги фронту.
Собирали вещи, собирали продукты, покупали все для раненых, для бойцов на передовую, для теробороны. Мы старались именно им напекти, нажарить, наконсервувати і відправити. Ми і сало закривали, і тушонку. Когда объявили в городе, значит, эту акцию «Мільйон на дрони для перемоги», несли, собирали на улицах. Наш район собрал 80 610 гривен. Мы очень хотим собирать уже на мирное время, на отстройку. То есть отстраивать села, города.
Очень хочется.
Від початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг став потужним хабом з прийому, розміщення та допомоги переселенцям. Активну роботу в цьому напрямку веде Народний дім. Тут знайшли справу за покликом душі і відповідальності місцеві практичні психологи.
По-перше, ми зрозуміли, що ми потрібні людям, і ми готові їм допомагати. Дякуючи нашому керівництву, ми пройшли навчання, надавали консультації, були різні випадки. Люди і плакали, люди і потребували якоїсь підтримки, просто надати чаю. Була така частина, такий період в нашій роботі, коли люди потребували не тільки підтримки, а і допомоги щодо знаходження якогось житла, щодо знаходження речей. Чергували ми вдень і вночі по 12 годин.
За рік місто зміцніло. Нині безпекова ситуація дає змогу підтримувати нормальну життєдіяльність Кривого Рогу як для умов воєнного часу.
Ми пережили зиму, також важку зиму, з тими блекаутами, прильотами і так далі. У нас і фактично, якщо чесно казати, був лише легкий дискомфорт. Але все працювало. Ми 1000 об'єктів, 1000, це лікарні, це насосні, це котельні, це там пункти незламності, багато чого іншого, тисячі місць ми забезпечили генераторами і підключили ці генератори. Тобто ми створили систему автономного виживання.
За активну громадську, волонтерську та благодійну діяльність, проявлений патріотизм, значний внесок у забезпечення захисту Кривого Рогу та України 150 криворіжців, серед яких представники органів місцевого самоврядування, ветеранських організацій, практичні психологи та волонтери отримали подяки від голови Ради оборони міста.
Я вдячен кожному з вас. Я пишаюся вами. Я пишаюся кожним криворіжцем, хто там був долучений і зараз долучений до справи захисту міста і захисту нашої країни. Україна обов'язково переможе, і ми переможемо разом. Слава Україні!
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Національна агенція з питань запобігання корупції провела чергові моніторинги способу життя. В поле зору співробітників НАЗК потрапив правоохоронець з Кривого Рогу.
Працівнику криворізької поліції брат подарував понад 2 мільйони гривень, хоча не мав офіційних доходів, які могли б дозволити зробити такий щедрий подарунок. А ось борги в понад мільйон гривень мав. Результати моніторингу НАЗК передала до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Очікуємо рішення суду.
Позашляховик та легкова автівка не поділили дорогу на Дніпровському шосе. Внаслідок лобового зіткнення травмовані троє людей. Наші журналісти були на місці аварії. Зім'яті автівки, карети швидкої, ускладнений рух на дорозі. Така картина спостерігалася сьогодні по обіді в районі Ластівки.
На території Довгинцівського району міста сталася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом на місце події СОГ правоохоронці встановили, що зіштовхнулись два автомобіля. Дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Як з'ясувалося, автомобіль «Ауді» їхав з боку взуттєвої фабрики в напрямку онкодиспансера. Джип «Great Wall», який рухався назустріч, пішов на обгін і на зустрічній смузі не зміг уникнути лобового зіткнення. В результаті ДТП травмувалися пасажирка «Ауді», а також водій і пасажир позашляховика.
До нас надійшло троє постраждалих: два чоловіка, одна жінка. Жінка була оглянута лікарями-травматологами і була скерована для подальшого амбулаторного лікування, тобто не потребувала госпіталізації, її стан задовільний. І двоє хворих, двоє чоловіків були госпіталізовані у відділення політравма, і їх стан важкості середній. Ну і наразі їм проводиться обстеження і відповідне лікування.
Юлія Вітряк, Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день. Криворіжцю повідомили про підозру в незаконному поводженні зі зброєю та боєприпасами. Як повідомляє Криворізьке районне управління поліції, автомат та набої знайшли у гаражі чоловіка під час обшуку.
16 березня на підставі ухвали слідчого судді у гаражному приміщенні відбувся санкціонований обшук. Слідчі заходи відбулися в рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. В результаті обшуку правоохоронці вилучили два корпуси від гранат РГ-40 із запалами, 270 патронів різного калібру, автомат Калашникова та 5 магазинів до нього. Все вилучене направили на експертне дослідження. 17 березня слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
На минулому тижні стартував масштабний проєкт із заміни водопровідних мереж у центральному міському районі. Коштом міського бюджету комунальне підприємство «Кривбасводоканал» проводить оновлення близько 3 кілометрів зношених труб на сучасні полімерні на вулиці Кобилянського. Сьогодні на об'єкті реконструкції відбулася виїзна нарада, розповідає Валерій Кожухар.
Водопровідні мережі на вулиці Кобилянського були прокладені понад 60 років тому. Саме з цієї ділянки водопостачальники розпочали реалізацію проєкту з оновлення водопровідних комунікацій у центральному міському районі. Сьогодні на цьому об'єкті провів нараду виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Не дивлячись на воєнний стан, місто живе і працює. Ми розпочали велику реконструкцію. Зараз по вулиці Кобилянського йде масштабна заміна водопровода, і потім ми капітально відремонтуємо цей участок дороги, який завжди в нашому місті був проблемним. І я вважаю, що по всім напрямкам місто все зробить для того, щоб підготувати наше місто для майбутнього осінньо-зимового періоду з поміняними мережами і приведеними в порядок дорогами.
Наразі фахівці Кривбасводоканалу завершили підготовчу роботу щодо проєкту реконструкції.
Під нами пролягає водовід діаметром 800 мм, який буде замінено на 630 мм із сучасного поліетилену, який є дуже важливою частиною загальної водопровідної системи Кривого Рогу. Для місцевих жителів ми прокладемо додатковий водовід діаметром 160 і 110 мм, щоб було надійне водопостачання і в кінці кінців вирішимо проблему низького тиску. Також ми дякуємо всім криворіжцям за підтримку, як і у вигляді комунальних оплат своєчасних, так і за те, що вони розуміють труднощі через тимчасово перекритий дорожній рух на ділянці з ремонтом.
Будівельно-монтажні роботи ведуться з використанням нової техніки. З 2019 року коштом міського бюджету для Кривбасводоканалу було придбано 15 екскаваторів-навантажувачів «Боткат». Торік підприємство отримало напівпричеп-платформу, гусеничні та колісні міні-екскаватори, навантажувач та іншу сучасну техніку. Завершальний етап реконструкції передбачає заміну дорожнього покриття на вулиці Кобилянського та благоустрій прилеглої території. Роботи на цій ділянці планують закінчити до травня. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Психотропні речовини на 800 тисяч гривень вилучили у криворіжця поліцейські. Нині зловмисник перебуває під вартою.
Під час санкціонованого обшуку транспортного засобу під керуванням 31-річного водія було вилучено 50 сліп-пакетів з психотропною речовиною альфа-ПВП, також пакет з психотропною речовиною альфа-ПВП вагою близько кілограма та метамфетамін. Окрім цього, правоохоронці вилучили електронні ваги, мобільні телефони та сліп-пакети для фасування. Все вилучене направили на експертне дослідження. Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України та обрали йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску.
День людей з синдромом Дауна.
Дуже сподіваюся, що в подальшому будуть сформовані групи більш конкретно для вирішення кожної з проблем.
За круглим столом обговорили проблеми родин, які виховують сонячних дітей. Малюнок на двох.
Мені дуже сподобалось, що мою картину домальовував військовий.
У міському виставочному залі презентували спільні картини дітей і нацгвардійців. Професійне свято на сцені.
Хочеться якось навіть у своє свято порадувати нашого глядача.
У Міжнародний день лялькаря криворізькі актори влаштували свято для дітей. Сьогодні, в День людей з синдромом Дауна, багато небайдужих по всьому світу одягли непарні яскраві шкарпетки, аби підтримати дорослих та дітей сонця. У Кривому Розі за круглим столом обговорювали проблеми родин, які виховують дітей з синдромом Дауна. Юлія Вітряк про головне з почутого сьогодні.
Нині у Кривому Розі близько 3000 дітей з інвалідністю. Понад 80 живуть з синдромом Дауна. Про нагальні потреби і ті, що актуальні з довоєнного часу, сьогодні розмірковували і шукали рішення громадські організації, де виховуються діти з особливими потребами та місцеві фахівці.
Ми зібрали сьогодні фахівців різних департаментів, і департамент соцполітики, і охорони здоров'я, і освіти, і молоді, і спорту, щоб почути організації і батьків, які у них питання, які проблеми, з якими вони стикаються, надати відповідь. Сьогодні обумовили наш план дій, дорожню карту, по якій будемо працювати. Тому я вважаю, і будемо зустрічатись часто з такими організаціями, хоча ми і під час війни їм надавали допомогу і гуманітарну, і різноманітну, звісно, ми не залишаємо ці сім'ї ні в якому разі. Але далі уже фахово продовжуємо працювати. І я думаю, сьогодні у нас получився такий конструктивний діалог.
Останній рік ми всі займалися війною. Ми всі були повністю поглинуті в ті питання, які потребують від нас все для того, щоб врятувати наше місто, для того, щоб врятувати країну і перемогти. Але ми не маємо права забувати про дітей з інвалідністю. Вони потребують якомога більше уваги, вони потребують допомоги. І сьогодні більшість батьків таких родин отримали велику кількість відповідей на питання, які їх турбують.
Як у мирний час, так і зараз проблеми таких сімей в пріоритеті.
Не в кожному місці влада окремо фінансує допомогу нашим діткам. Кожного року вже другий рік поспіль приймається рішення про виділення фінансової допомоги сім'ям, де є дітки з особливими потребами, в розмірі 10 тисяч гривень на рік.
А це для батьків дуже велика допомога, тому що ми можемо сплатити за реабілітацію фахівців, ліки, і ну, це є велика вдячність.
Нас цікавить питання отримання освіти після закінчення дітьми з загальноосвітньої школи або спеціальної школи. Звісно, ми говоримо, піднімаємо питання працевлаштування. Звісно, нас цікавить питання того, що один реабілітаційний центр на все місто, і дуже важко дитині з інвалідністю, ми навіть не беремо дитину з синдромом Дауна, добратися з різних куточків міста до цього одного закладу. Дуже б хотіли, щоб були філії по районам. Дуже сподіваюся, що в подальшому будуть сформовані групи більш конкретно для вирішення кожної з проблем. І сподіваємося, що ми прийдемо до якогось позитиву чи зрушення.
Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.
Малюнок на двох. Юні криворізькі художники творчо підтримали захисників. Разом з військовими намалювали картини. Експозицію розгорнули у міському виставочному залі. Їх бачили сьогодні наші журналісти.
З вигляду прості дитячі малюнки, але їх унікальність в тому, що створювалися вони разом з військовослужбовцями. На цій виставці 11 картин. Їх намалювали юні художники 5-ї музичної школи та 5 військовослужбовців частини 3011.
Діти підготували ескізи, намалювали роботи вже на великому форматі, тобто на другому. Ось, зробили частину роботи, десь половину, десь більше, десь, може, трішечки менше. І військовослужбовці потім з цього ескіза або те, що вони мали на увазі, домальовували.
Спочатку роботи виставили у другій міській лікарні, а тепер у міському виставочному залі. Картини в подальшому планують продати та передати кошти на потреби ЗСУ. Діти малювали, як вміють, від чистого серця і у своїх роботах намагалися показати незламність України.
В неї є вінок, вона одягнена як в ті часи, коли одягалися жінки, вишиванки, заплетали коси, та в них була калина.
Люблю малювати і захотілося щось спробувати нове.
Дітям сподобався процес, оцінили і те, як військові доповнили їхні роботи. Зокрема, на картині Анни нацгвардієць домалював бійця, пса та папуг.
Мені дуже сподобалось, що мою картину домальовував військовий. Я її малювала з радістю, мені хотілося її намалювати якомога скоріше. Мені дуже подобається результат.
Спільну творчість юних художників та військовослужбовців можна побачити у міському виставковому залі до кінця березня. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.
Сьогодні Міжнародний день лялькаря. Своє професійне свято відзначив і колектив Криворізького театру ляльок. Сьогодні для наймолодших відвідувачів тут давали виставу «Грайливі ляльки». Детальніше про свято розкаже Дар'я Юськова.
В день професійного свята подарувати радість дітям. Сьогодні в день лялькаря працівники міського театру ляльок у роботі. Цікаві інтерактиви, танці, найулюбленіші герої малечі та святкова вистава. Все це для півсотні малих глядачів.
Сьогодні ми презентуємо виставу «Грайливі ляльки» або «Граємо на повну». Це якраз такий мікс із вистав, які користуються увагою нашого глядача. Ми підготували дійсно до цього дня, і тому сьогодні ми презентуємо декілька видів вистав. Розпочинають цю виставу Веселинка та Смішинка. Ну, сама назва цих персонажів вже говорить про те, що діти повинні і сміятися, і веселитися, і співати, і танцювати. З'являється маестро Свято та тітонька Забава.
Дуже б хотілося, щоб ця програма дітям сподобалася, тому хочеться якось навіть у своє свято порадувати нашого глядача. І справа в тому, що ми давно не працювали, тільки почали працювати, і нам хочеться, щоб глядач до нас все більше і більше ішов, не дивлячись на те, що йде війна.
На виставу завітали учні 117-ї школи. Прийшли й інші діти. Зі сцени до них промовляли герої п'яти найулюбленіших вистав – «Мадагаскар», «Труляля» та «Дивовижні перегони». Юні криворіжці охоче відгадували загадки та ребуси. Найактивніша учасниця, восьмирічна Ольга Ратушна, отримала річний абонемент на відвідування вистав театру.
Я сьогодні завітала до театру ляльок і сподобалось мені дуже багато. Мені сподобались персонажі, як тут вони виступали.
Кожен з відвідувачів заходу каже, такі інтерактиви дарують позитивні емоції і не тільки дітям.
Саме те, що я думаю, що потрібно зараз, це веселитися, відволікатися. Багато в кого батьки займаються, ну, на фронті, на війні, то для них це дуже гарно. Дуже. Взагалі, те, що робить театр для дітей, це в наш час якраз те, що треба.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.
До Всесвітнього дня поезії, який відзначають сьогодні, криворіжці взялися популяризувати українське римоване слово. В Палаці культури «Центральний» пройшов перший поетичний марафон «Наживо, на часі». Його учасники – це понад 50 прихильників лірики віком від 8 років. Про це у нашому наступному сюжеті.
Сьогодні у Палаці культури «Центральний» пройшов поетичний марафон «Наживо на часі». Це експериментальний проєкт Палацу культури «Центральний» та виконкому Покровської райради.
Це просто відкритий мікрофон, де кожен бажаючий, будь то професіонал чи початківець, той, у кого у душі лунає поезія, лунає вірші, приходить, може, зареєструвався, прийшов і зараз буде приймати участь у нашому марафоні. Культура сьогодні – це зброя, слово – це зброя, мистецтво – це сьогодні зброя. Наш культурний фронт також потужний дуже, він тримається ось на таких заходах, на наших талантах, на людях, які розуміють культуру і несуть її у маси. Тому це дуже важливо.
Взяли участь у поетичному марафоні близько півсотні дорослих і дітей. Від 36-ї гімназії сьогодні виступали 8 представників.
Діти і дорослі відчувають зараз, як ніколи, потребу в тому, щоб українське слово лунало, бриніло, піднімало самосвідомість українців. І тому, коли ми дізналися про цей конкурс, я запропонувала дітям в групі участь в такому заході.
12-річна Мирослава сьогодні декламує вірш Дмитра Білоуса.
Цей вірш вчить людей любити свою рідну мову. Українська мова – це наймилозвучніша мова у світі, і тому треба її поважати.
В марафоні звучали як власні поезії, так і вірші відомих українських авторів. Найчастіше зверталися до творчості Тараса Шевченка.
Мені однаково, чи буду. Я його обрав, тому що я вважаю, що Тарас Шевченко, він як пророк був, що він знав все, що буде через 100, через 200 років. Сьогодні в моїй країні йде війна, я вважаю, що цей вірш, підходить найбільш вдалий.
Влучно про Україну. За таким принципом більшість учасників обирали твори для себе. Марія декламувала вірш Кобзаря «За сонцем хмаронька пливе».
Цей вірш характеризує як наші події в Україні, наче туман огорнув нашу Україну, але треба пам'ятати, що сонце зійде і прожене пітьму, тому віримо в перемогу.
Дар'я Юськова, Вадим Діденко. Цей день.
Хай творчість надає позитиву будням. Цими побажаннями завершуємо випуск. Свіжі новини в ефірі Рудани завтра. Тоді зустрінемося. Бережіть себе.